Друзі, потрібна ваша допомога. Бійці сорок перша бригада потребують систему РЕБ. Вже частково зібрані на неї гроші, але їх недостатньо, тому я звертаюся до вас. Будь ласка, давайте об'єднаємося і допоможемо закрити цей збір. Кожна гривня може врятувати життя наших захисників. Не будьте байдужими. Надаю посилання на відео, це звернення бійців. Будь ласка, переходьте, хто має можливість, і давайте разом допоможемо, бо вони захищають нас, нашу землю.
Військовослужбовці сорок першої окремої механізованої бригади, окремого взводу протитанкових ракетних комплексів. Гостро потребуємо допомоги у придбанні системи РЕБ для авто проти ворожих F P V-дронів, для безпечного виконання задач у зоні бойових дій. Наша мета сто вісімдесят тисяч гривень. Будь-яка сума є важливою. Дякуємо. Все буде Україна!